Леон Мійо, технічний сорт винограду. Як він давав врожай, ви вже бачили. Починаємо його обрізати та зараз покажу вам декілька моделей обрізки саме технічних. Піднявся рукав до 2 метрів та перший пішов праворуч на арку. Ну це як в нас. Та фактично ми його ріжемо на сучки, на 2-3 бруньки, та з них ми будемо отримувати лози з врожаєм. Ось так він виглядає. Ліворуч ще один рукав, коротенький сучочок на 3 бруньки, та фактично починає рухатись плодова стрілка. Вона рухається до наступного рукава, і звідси ми чіпляємо ще одну плодову стрілку та продовжуємо рукав. На ній же ми й отримуємо врожай, на старій ні, ми тільки подаємо енергію далі. Звідси з старого рукава бере початок нова плодова стрілка, яка ж на наступний рік також буде рукавом, а на цей рік вона з врожаєм. Ось так провели обрізку.